Перемогу за п'ять хвилин. Ну, п'ять хвилин, звісно, тут не можна казати втрати. Втрачають нас. Вдалося зачепитися за м'яч. Демченко, довго передача вперед. І точний пас! Майстренко! Знову Чорнорот. Тут же скидка на Самойленко. Той пробиває. Непоганий удар. Найдюк віддає передачу забити! Влучності не вистачило дев'яносто дев'ятому номеру. Смайл Дніпро, що фол. Звісно, це удар по воротах. Ще ні тут керує, бачу, що... Так буде удар! І буде гол! Прямо по центру прошиває Чорнорот. Ну як же так? Ну всі знають, що буде робити Сергій Чорнорот. Він буде, буде на силу пробивати, там ніякої цілі, там, там на силу удар завжди у Сергія Чорнорота. А й там повз Мироненко якось. Зараз зліва є Шульц. Ні, є удари непоганий. Колодинський спокійно в стінку розі... Момент. І все ж таки залітає м'яч. Ворота Дмитрієв. Євгеній Дмитрієв робить рахунок у нас два нуль, шістнадцята хвилина з другої спроби. Ну і бачимо з розіграшами стандартів. Дуже все непогано. Якщо брати результативність два. А тут вже Самойленко. Самойленко є передача. Удар Варварича заблокований. Пісарів.
Мирон. Таліков. три в два. Атака. Пройшла передача. Білий. Денис не забиває. Помагати польовим гравцям. І одразу ж момент буде. Удар. Коли встиг віддати. Білий, білий, білий. Порожні ворота, але дуже гострий. Не вдалося це зробити Денису Білому. Легіон залишається в атаці. Варварич встигає, віддає паси. Денис Варварич, а тут Гіда або хто, або це автогол буде для Усенка. Ні, Сергій Гіда. Ну але як же класно все зробив Варварич. Давайте повтор дивитися. Прокидає м'яч повз Іващенко, Іванченко, набагато молодшого гравця. Так, так, все ж таки. Що народ буде пробивати. Є удар. Момент не влучає. Передача! Усенко забиває три один. Можливо, початок камбеку в нас. двадцять восьма хвилина. Даніл Усенко. Ну ось перехоплює м'яч Шульц. Дає передачу. Ну тут вже порожні ворота. Демченко, звісно. Таліков дуже непогано. Таліков момент! В принципі, можна було і зупиняти. Є удар. Перехоплює м'яч Легіон. Дяченко. Дяченко, передача, удар. Є Самойленко, Хаустов. А тут що таке? Білий передача, але перший на м'ячі. Пісарєв. Самойленко все ж таки встигає. Порожні ворота, Білий не встигає повернутися. Одразу пішов і втратив м'яч. Білий розвертається, Шульц в три м'ячі виграв. Не віддавати передачу і майже там, ну, дотик другий пробивати, ні. На цьому все. Матч у нас завершено три один. Підсумковий рахунок. Легіон виграє, чотирнадцять балів, третя сходинка. Вітаємо команду, вітаємо тренера, президента. У Смайл Дніпро все попереду. Попереду друге коло. Тут буде час виправляти свої помилки. Хвилин дванадцять-п'ятнадцять, я так розумію, і в нас останній поєдинок сьомого туру. Тризуб та Д Д Х.